Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Panilohoped, і сьогодні мова піде про сіалоаденіт. Що це за хвороба? Це неприємне відчуття, коли вас щось тягне за язик. Спазм язика. Це той момент, коли ви вже не можете ігнорувати найменші симптоми, бо виникає судорога і спазм м'яза язика. І ви не можете нормально розмовляти, ви не можете нормально вимовляти і навіть співати, ви навіть сваритися нормально не можете, уявляєте? Що робити? Звісно, звертатися до лікаря, робити рентген, щоб знайти, якого діаметру, саме розміру цей камінець. Потім були такі раніше вирішення. Люди зверталися до щелепно-лицьового відділення хірургії і це вирізали. Це найпростіший метод – робити операцію. Але ж не забувайте, що можуть зачепити нерв лицьовий. І потім обличчя буде перекошене. Ну, а ми ж бажаємо бути симпатичними і гарненькими. Тому цей метод е, досить ризикований. Потім я читала, що є метод дріблення, спеціальний лазер, який дрібнить цей камінь. Це коштовна операція, але вона приносить менше ризику, аніж розрізання скальпелем. Третій метод – це трави, гомеопатія. Але також це все залежить від того, кому як допомагає. Четвертий метод – це акупунктура. Тобто голки, вони відновлюють сили та імунітет вашого організму і, можливо, налаштовують травлення належним чином. І це може призвести до того, що камінь може розсосатися. Також рекомендую постійно їсти такі маленькі барбариски лимонного смаку для того, щоб постійний потік слини розбивав цей камінець.
Це все краще робити під наглядом лікаря. А причини, чому виникає? Ну, по-перше, сили організму можуть здати, великий стрес, народження дитини, ви, можливо, перенеслись які, перенесли якісь захворювання. А, і не хапайте їжу, як чайка з холодильника. Не хапайте великими кусками холодну їжу на ходу. Треба їсти гарячі страви обов'язково і не лінитися готувати домашню їжу. Бо якщо жити як чайка, на ходу все їсти великими шматками, це також може призвести до сіалоденіту. Я бажаю вам займатися вчасно своїм здоров'ям і попереджувати хвороби, а не займатися їх вирішенням. Хай вам щастить! Бажаю вам всього найкращого, ваш логопед.